Якщо б ти бачив, що творить православ'я Московського патріархату, та й все православ'я, та й все той католицизм, та й протестантизм, ти би вийшов спосеред них і сказав би іншим: вийдіть з-поміж тих, хто чинить беззаконня, і не було би цього, що сьогодні є. А так під іменем Ісуса Христа прийшли вбивати, під іменем Ісуса Христа пхають ікону чудотворну, під іменем Ісуса Христа мощі витягують, рубають на куски і розвозять по храмах. І кажуть, вони цілющі, вони мають сили, забувши, що сила в Духа Святого лише одного є, це сила Бога, сила Творця, яка по слову творить, по істині творить і не по-іншому. Скажи мені, що є зрадливіше за розум? Особливо, коли людина каже, що вірує в Ісуса Христа, в Господа, а сама покладається і довіряє людським переданням, отим церковним вченням, догмам, католицьким, православним, протестантським, які не мають нічого спільного між собою. А значить, якщо нема спільності, немає любові, немає єдності, там немає церкви Христової, там нема Христа.